Вітання! Мене звуть Марина Андрухович, і я представляю Ворохтянську селищну територіальну громаду Івано-Франківської області, де працюю над розвитком та пошуком міжнародних партнерств та співпраці. Вірю, що саме на місцях зароджуються справжні нові ідеї, і саме молодь у громаді може задавати новий тон – відкритий, сучасний, проєвропейський. Мій фокус – це створювати реальні ініціативи, які об'єднують молодь, місцеву владу та партнерів з Є С. Мені важливо навчитись, як правильно будувати партнерства, залучати молодь до рішень та трансформувати ідеї у конкретні проєкти. Я хочу глибше зрозуміти, як європейські принципи впроваджуються на місцевому рівні через молодіжну політику, через відкритість, через довіру. Я хочу побачити досвід Львова, познайомитись з новими активними людьми та вже почати реалізовувати нові проекти та ініціативи в громаді. У мене є енергія, бачення та бажання діяти. І саме ця резиденція – це мій шанс зробити перший крок в цьому напрямку. Мені дуже потрібно потрапити на резиденцію ідей, щоб наша громада була частиною європейських змін не десь у майбутньому, а вже сьогодні. Дякую за можливість. До зустрічі у Львові!